Добрий день всім! Рада вітати вас на своєму каналі. І так, наступна тема, з котрою я би хотіла би з вами поділитися, порозмовляти і задати вам усвідомлення, щоб ви зрозуміли, наскільки це дійсно важливо у вашому житті. І тема буде це харчування. І як ви для себе можете відповісти, ви харчуєтесь здоровими продуктами, чи все ж таки вам все одно на те, що потрапляє вам у шлунок? Задумайтесь. Ну а з вами Ольга Ткаченко. Я сертифікований інструктор з хатха-йоги і арт-коуч. І я дуже хочу поділитися своїм власним досвідом і допомогти саме тобі налаштувати, організувати своє найкраще життя, тому що ми є авторами своє життя. І це необхідно розуміти і використовувати у своєму житті. І будемо далі продовжувати розмовляти стосовно харчування. Коли я навчалась на психолога, всі курсові, котрі писала наша група, вони були про нас. Ми робили якісь дослідження саме по тим тематикам, котрі на той час нас кожну хвилювала. І одна із моїх колег обрала дуже неймовірно класну і актуальну у наш час тему. Це харчування. Наші ж звички по харчуванню, як вони формуються, що взагалі ми з ними можемо зробити. І я цю курсову роботу запам'ятала на все життя. І зараз одне питання, котрому я хочу навчити тебе, котре я дуже хочу, щоб ти запам'ятала і використовувала кожен раз, коли ти сідаєш за тарілку і збираєшся поїсти, чи купляєш у магазині щось. І воно дуже важливе. Воно зараз, вже за декілька років, коли я його почала озвучувати, використовувати в своїй роботі, я зрозуміла, що воно дуже класно, дієво працює. І так, корисне питання. А питання заключається у тому, коли ти дивишся на те, що ти плануєш з'їсти, чи коли ти плануєш щось купити, кидаючи у кошик в своєму магазині, обираючи продукти, з котрих ти будеш далі щось готувати собі чи своїй сім'ї, зверни увагу, візьми поближче цей продукт і запитай лише одно питання. А для чого я його зараз буду їсти?
Для чого цей продукт я кладу в свій кошик? Для чого я з нього буду готувати якусь смачну страву? Для чого я його буду закладати собі у свій шлунок, у своє тіло? І відповідь, вона повинна прийти тобі у голову така. Це я буду їсти, щоб в мене було довге, гарне волосся. А це я з'їм для того, щоб підтримати свою кожу. А це я з'їм для того, щоб підтримати свої красиві ногті, свою здорову усмішку, свої дуже гарно бачачі очі. І коли ти будеш розуміти, для чого ти їси цю їжу, повір, твоє харчування дійсно зміниться. Тому що деякі продукти, коли ти береш, ти реально не можеш по складу зорієнтуватися і відповісти, а навіщо я його їм? Для того, щоб просто їсти, чи для того, щоб якось дійсно допомогти своєму організму? Тому що ми ж їмо не просто так. І неможливо сказати, все, я припиняю їсти. Це можливо сказати на деякий час, але взагалі ми повинні їсти щодня, ми повинні їсти щомісяця, щороку, все життя. І від того, що ми їмо, дійсно залежить наша якість життя, якість нашого життя, якість нашого тіла, за допомогою котрого ми йдемо по цьому життю. Тіла, за допомогою котрого ми формуємо, робимо, дійсно від нього залежить наша якість життя. Тому дуже рекомендую, коли ти приходиш у магазин, пригадай це питання, навіщо я буду їсти цю їжу? Що вона корисного мені може принести? А вам я бажаю гарного здоров'я, якісного життя і не забувайте підписуватись на мій канал, щоб бути у курсі свіженьких відео.